Штормкаст і смертні герої, які були перетворені на надприродніх воїнів у кузнях Азіру. Кожен з них є втіленням бурі Зігмара. Вони є проявленим гнівом Божого короля, і вони були створені для однієї єдиної мети вічної війни. Хоч їх і небагато. Коли штормкаст і чорно падає, їх знову і знову повертають, щоб битися. Уархаммер, Ейчоф Зігмар, Ріал офлуін. Ви керуватимете могутніми штормкаст і чорнол у їхніх пошуках, щоб захистити хворе поселення Даунбрінґер від невпинних набігів злого і дикого плем'я оруків. Сігрун, командир загону вічнікаст, вирушає в небезпечну місію в дикі смертоносні болота. Бура, прагнучи отримати великий артефакт, який допоможе пережити загрозу Оруки. Штормкаст мене Це потужна елітна армія, яка опирається на потужних бійців ближнього та дальнього бою. Різноманітність підрозділів, сильні та добре треновані воїни дорого обходяться в ресурсному плані. Непохитні герої Шторм Касти мають здійсність цілювати та оскрешати загиблих юнітів або керувати з фронту нищівними зарядами та силами, які викликають шторм, щоб знищити ворогів. Як командир матимете доступ до широкого спектру одиниць, у тому числі до анігіляторів, грізних та елітних солдатів, які заковані в непробивну броню Тандер Страйк та які озброєні метеоритними молотами. Просікютютор воїни-вісники зігмара вони літають над полем бою на неймовірній швидкості. Болота гур їм не перешкода. І, нарешті Могутня гвардія Шторм Дрейк, лицарі верхи на драконах здатні знищити ворогів. З писом, кіхтями чи праведним полум'ям змія. Віддача пральних команд так само важлива, як і підрозділи, які ви використовуєте на полі бою. Граючи з гімпаду. Ви матимете доступ до інноваційної системи керування, яка дає вам тактичну гнучкість, необхідну для перемоги над ворогами. Завдяки системі Direct Step ви насолоджуватиметеся миттєвістю традиційних елементів керування стратегією в реальному часі. Віддавайте накази, миттєво перемикайтесь між вибраними підрозділами та використовуйте класичну камеру РТС для огляду місцевості. Потім відчуйте серця биття битви зблизька. Та використовуйте точні команди. Direct Step дає змогу швидко реагувати на події. Активуйте здібності з загоном, створюйте загонів групи та керуйте війною на різних фронтах. Штормкасти Тернел лише одна з чотирьох фракцій, які будуть доступні. Вархаммер, Ейчові, of, of Ruin.